Хочуть об'єднати окупований Крим з РФ підводним тунелем. Російські та китайські бізнесмени, пов'язані з урядом, обговорюють будівництво підводного шляху, який з'єднає півострів з Росією. Про це написало УЗ Вашингтон Пост з посиланням на українські спецслужби, які перехопили низку електронних листів. Відомо, що таємні перемовини розпочались наприкінці жовтня. Згідно з ними, росіяни хочуть побудувати транспортний шлях, який буде захищений від атак з боку України, адже Керченська протока є для них важливим логістичним маршрутом. За словами експертів, на яких посилається видання, робота такого масштабу, ймовірно, коштуватиме мільярди доларів і триватиме роками. Взяти участь у цьому проєкті начебто погодилась найбільша будівельна компанія Китаю. Мовляв, вони готові забезпечити будівництво залізниць і автомобільних доріг будь-якої складності. Експерти, яких цитує видання, кажуть, малоймовірно, що Керченський тунель вдасться завершити вчасно, аби допомогти Росії у військових діях. Але Москва може розглядати його як довгострокову інвестицію, яка має гарантувати безпечне сполучення з українською територією, за яку може йти суперечка десятиліттями. Надія Ковальчик, телеканал НТА.